Всім доброго здоров'я. Косимо сонях. Еліта Селект. Саксон. Ми вже це у знайомого косимо. Вже на одній ділянці збирали його. В общем, там він показав 17. Без добрив, сонях по соняшнику. Тут також попередник сонях і також Саксон. Вже в минулому році ми цю ділянку збирали. До речі, тут вона непогано сипнула тоді. От. Ну, такий він є, воно падалиця, бо Грандстар падалицю не забрав. Бо толерантний він до, ну, стійкий же ж. Попередник також стійкий до Грандстару. Коротше, є у нас отакий багато падалиці, густенький. Ну, в принципі, тут він менше 17, ну, точно не дає. Як на цей рік, то доволі таки непогано. В принципі, без добрив, сонях по соняшнику, нормальний результат. До речі, скосили ми вже демку, викладу, так анонсую, викладу відос трішки, бо там треба попрацювати з відосом. Трішки пізніше, може, можливо ж колись дощ капне та буде час сісти, змонтувати відео, бо його реально потрібно монтувати, знімалось частями. Тому реально потрібно змонтувати. Так, ну а по Саксону отакий от результат. Більш точніше, можливо, порахуємо, я напишу в описі. Ну, 17, ну, можливо, там 19 до 20. Більше 20 точно ні. Більше 20 його нема. Ну, а 17 центнерів законних. Так що слідкуємо далі. Далі буде більше гібридів. До речі, ще знаю результат у нас в районі Лідеа, Саксон по 20 центнерів. Ну там з добривами було. І, по-моєму, по пару, наскільки, ну і наскільки це можна називати паром. В общем, год не оброблялася земля, бур'яни, коротше, росли.
О, ну там він показав 20. Ну і там і натура гарна була. Зараз точно не помню, але натура гарна. Він витягнув більше натурою. Так що підписуємося, лайкоси, ми будемо працювати, викладувати вам результати, щоб ви адекватно могли оцінити в цей засушливий рік реально ситуацію, які гібриди чого варті. І, в принципі, розуміли, чи варто платити великі кошти за посівний матеріал, ну, який в засуху може провалитися, а може, варто зекономити цих 2-4 тисячі на посівматі та купити, кинуть хоча б там 70-80 кг добрив під корінь. Ну, якось так. Так що слідкуйте, далі буде. Слава Україні, героям слава!